Футболки мікс сорту крем 10 кг. Дивимося, що у нас тут є. Перша футболочка чоловіча від Hollister, це у нас есочка. Оп. Наступна буде ось така новесенька, повністю з бірочкою. Це у нас Puma. Гляньте, яка теж чоловіча футболочка дуже гарна. Вже жіноча пішла. Це у нас розмір 36. Футболочок в лотику є велика кількість. Я на відео вам показую тільки меншу частину. Ось така маєчка чорна. Це у нас емочка. А для того, щоб замовити лотик з футболочками, вам потрібно зв'язатися з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram. Гляньте, який гарний жіночий топ. Дуже класні футболочки. І я нагадую, що сорт крем – це найвища якість одягу. Ось така футболочка біленька. Показую вам швиденько. В лотику є різні розміри, чоловічі та жіночі модельки. Ось така. Так. Це у нас елічка. Дуже класна футболочка. Бачите, всякі різні жіночі топіки, бодіки. Дуже класні футболочки, дуже класний лотик. Ось така. Показую вам ще пару позицій. Так, це у нас розмір емочка, чоловіча футболочка. І показую вам спинку, як вона виглядає.
Ні, забагато. Да, ну достойно.
О, який гарний топ жіночий.
Доставка 18.
Так. Це у нас розмір емочка. Ось така. Так, футболочка в тигровому принті. І давайте ще вам покажу ось цю. Але нагадую ще раз, це ще не все, тому що в лотику залишились футболочки. Тому, якщо ви подивились, вам сподобався цей лотик, зв'язуйтесь з нашими менеджерами і забирайте його собі.